Всім привіт! З вами Книжкова маніячка. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми дуже амбітними планами на наступний рік. Оце те, що визираю, ці шматочки, це лише малесенька частинка того, що я собі напланувала, оскільки в наступному році я планую знайомитись з багатьма відомими вже у всьому світі фентезі-циклами. Аж 10 циклів я собі напланувала на наступний рік. Але спочатку хочу розказати вам про ті серії, які я планую дочитати наступного року. І перше — це Енн із зелених дахів або Anne of Green Gables. Цього року я прочитала першу книжку, і мені настільки сподобалось, що я того місяця перечитала її двічі. Тому в наступному році планую продовжити, оскільки у першій книзі ми знайомимось з дівчинкою Енн і бачимо лише перші роки її дитинства. Там, здається, з 11, 12 і до 15 років, якщо я не помиляюсь. І чим же мені настільки сподобалася ця книга, що я планую читати усю серію, а їх там, здається, аж 9. А тим, що тут неймовірно позитивна головна героїня. В її ставлення до світу, її гумор, фантазія настільки мене заряджають, що я дуже сподіваюся, що впродовж свого життя, тобто уся ця серія, вона поділена на різні періоди життя цієї дівчини. І я сподіваюся, що впродовж свого життя у всіх цих книгах вона залишатиметься собою такою ж життєлюбною, життєствердною дівчинкою з неймовірною фантазією. Наступний цикл – це Zodiac Academy. Я вже прочитала 3 книжки у цьому році і в наступному планую, не знаю, що я планую, чи читатиму увесь цикл, оскільки там 9 основних книжок і ще якісь там новели. Новели я навряд чи читатиму, але 9 основних, можливо, дуже можливо, що я дійду таки до останньої книжки, якщо не втрачу свого інтересу. Ця серія книг розповідає про двох сестер Дарсі й Торі, які лише у день свого 18-ліття дізналися, що вони є принцесами із фейрії королівства, і для того, аби отримати свій спадок, вони мають провчитися певний час в Академії Зодіак. Вони не збираються претендувати на трон, але всі вважають, що вони для того там і з'явилися, особливо ті четверо наслідників, яких обрали замість отих короля-королеви, які колись зникли разом з тими дівчатами. І ось у цій академії вони мають не просто вчитися, не просто зрозуміти, як функціонує цей світ, як оволодіти своєю магією, а також в буквальному сенсі боротися за своє життя, оскільки оті чотири високі, мускулисті, дуже красиві наслідники будуть намагатимуться їх з тієї академії вижити. Це дуже динамічна історія, і інтересу тут додає ще те, що у кожної сестри свій любовний трикутник, і стосунки тут просто неймовірно гарячі. Ще одна серія книг, яку я планую дочитати наступного року, а точніше я планую перечитати першу книгу, яку я вже читала, а тоді продовжити другу і третю. Це «Літопис Сірого ордена» Павла Дерев'янка.
І це серія книжок про п'ятьох хлопців, які на початку ми спостерігаємо, як вони стають козаками-характерниками. Усі події відбуваються в альтернативному минулому України у 1845 році, коли держава Хмельницького вистояла, Україна – це сильна незалежна держава, і козаки-характерники – це реальність. Тобто вони – це ті люди, які володіють магією. І вони виконують певні завдання, захищаючи Україну. Якось так. І у першій книзі там була така навіть детективна лінія, але от я вже не дуже пам'ятаю, що саме там сталося. Зник один із хлопців, і вони його розшукували. А от що ще там було, вже не пам'ятаю. І оця от листівочка насправді дуже допомагає, коли їх отак от можна побачити. І це, на мою думку, один з найкращих циклів українського фентезі. Тому таки планую його дочитати наступного року. І перш ніж перейти до великих фентезі-циклів, які я обов'язково читатиму наступного року, я хочу поділитися з вами трьома книжками нонфіку, які я офіційно заношу в плани і обов'язково читатиму наступного року, оскільки я придбала їх дуже, ну так, давненько вже, і ніяк до них не дійду. І перше – це «Чому ми спимо» Меттью Уокера, який автор розповідатиме, власне, про сон, про фази сну, про те, що таке сон, навіщо нам спати, чому ми бачимо сновидіння, чи можемо ми їх контролювати, як сон змінюється з віком і так далі. Я про сон практично нічого не знаю, і мені здається, це буде дуже цікаво. Ще одна книжка – це A Short History of Nearly Everything Біла Брайсона. Це вже доволі таки старенька книжка. Я її маю на полицях вже роки 3-4, якщо не більше. І, власне, тут ітиметься про такий короткий переказ історії світу, починаючи з Великого вибуху. І я чула багато відгуків, що це дуже захоплива книжка, от незважаючи на її об'єм і <laughs> таку інтенсивність тексту. І при тому, що це маленький покетбук, він доволі так непогано відкривається. Тому я боялася його брати, бо тут дуже такий маленький, дрібненький шрифт, але наче нічого, зараз я її продивилася, і так вона має доволі зручно читатися. І ще одна книжка – це «Американський Прометей. Біографія Роберта Оппенгаймера». Я після перегляду фільму цього року, який так і називається «Оппенгаймер», дуже загорілася ідеєю прочитати його біографію, дізнатися більше про його життя, про його, от саме про особу Роберта Оппенгаймера, і передивитися потім ще раз фільм. От настільки він мені сподобався. І книжка не маленька, в ній багато сторінок. А ні, не так багато, до речі, близько 600, але малесенького, дрібнесенького шрифту. І тут є фотографії. Тому наступного року обов'язково. А тепер переходимо до великих циклів, які я планую починати в наступному році. І перше – це «Жорстокий принц» Голі Блек. Я вже чула таку безліч позитивних відгуків на цю серію, що просто вже неможливо втриматись. І усі мої друзі, знайомі на Goodreads, поставили цій книзі, принаймні першій книзі, 5 зірочок. От настільки це якесь крутезне фентезі. Причому це не романтичне фентезі. Тут є романтична лінія, але вона не є основною. Головною героїною є Знову ж таки, доволі, як на мене, стандартний сюжет. Людська дівчинка, яка потрапляє до світу фейрі, до палацу, і там вона вимушена якось виживати, пристосовуватись. І тут основний фокус на ось цих політичних палацових інтригах. І якось тут, здається, навіть дві головні героїні, щось таке по сюжету. Не пам'ятаю нічого, але якось це неймовірно круто написано. Ще одна серія, яку я дуже давно відкладаю, оскільки я все чекала, коли ж вийде третя книжка, тоді я зможу вже прочитати усі три підряд, якщо мені захочеться, або ні. Але я так розумію, що невідомо, <laughs> чи взагалі вийде та третя книжка, тому я подумала, що треба почати знайомитись і зрозуміти, чому ж люди так чекають на ту третю книжку. Це я зараз говорю про «Ім'я вітру» Патрика Ротфуса. І тут історія, те, що я зрозуміла з анотації, це має бути історія дорослішання, становлення хлопця, який стане дуже потужним магом чи чарівником. І, в принципі, це все, що зрозуміло з анотації. Але також відгуки на ці книги настільки вже захопливі, це одне з найкращих фентезі взагалі, що існує в нашій сучасності. Тому наступного року я обов'язково прочитаю хоча б першу книжку, а там вже подивимось, чи варто отак роками чекати на продовження. Є друга, тоді в мене ще буде й друга книжка, а третю вже, можливо, <laughs> разом з усіма почекунами буду чекати. Наступний цикл, який я хочу розпочати в наступному році, це Age of Myths, точніше, цикл сам називається Легенди Першої імперії, здається так. І це перша книжка, яка називається Age of Myths. І мені здається, автор, мені так здається, трохи надихався грецькою міфологією. У першій книзі зав'язка така, що у світі панує порядок, в якому боги переважають над людьми. Точніше, люди поклоняються богам, які всемогутні і безсмертні і так далі. Але стається так, що одна людина, один хлопець вбиває Бога. І тоді люди розуміють, що не такі вони вже й всемогутні і безсмертні, як вони думали. І це повністю змінює порядок речей. От така якась зав'язка. Також одне з найкращих фентезі-циклів в світі. І ще одна серія, чесно кажучи, за оці книжки мені хочеться взятися найперше. Це «П'ята пора», точніше, «П'ята пора» – це перша книжка у серії «Розламана земля». У мене є перша і друга, і не вистачає ще третьої. Тут мова йтиметься про землі затища. І раз на декілька століть тут з'являється якась сейсмічна активність, дуже змінюються погодні умови, настає кінець світу. І от ось-ось має Настати оцей кінець світу, який таки іменують п'ятою порою. І от на порозі усіх цих змін головна героїня знаходить, що її сина вбили, доньку викрали, і це, скоріш за все, зробив її чоловік. І вона вирушає на пошуки своєї доньки через усі ці землі, коротше, вирушає на пошуки якихось пригод. І мене дуже інтригує те, що от саме мати шукатиме свою доньку, от така лінія, нелюбовна. І також те, що на ці книги я не бачила жодного негативного відгуку. От навіть трошечки якогось негативу, взагалі нічого. Одне захоплення. Наступна серія – це історичні романи Моріса Дрюона. Точніше, в мене є лише перша книжка з цієї серії, яка називається A Cursed Kings. A Cursed Kings, правильно. І перша книжка називається The Iron King. Це ті книжки, які надихали Джорджа Мартіна на його пісню «Льоди й полум'я». Це, власне, все, що я знаю про ці книжки, і мені вже цікаво, мені досить. Хоча відгуків ніяких я на них не бачила. І мені здається, можливо, це буде трохи складно читати, але варто спробувати. І ще одна серія історичних романів, які я планую читати наступного року, це «Останнє королівство» Бернарда Корнвелла. У мене є три перші книжки із 12, якщо я не помиляюся. Ці книги розповідають історію Англії у 9-10 століття очима хлопчика Утреда, якого викрадають вікінги, і він виростає серед них, а потім повертається додому, і його там не приймають як свого, як англійці, оскільки він виріс з вікінгами, з данцями. І данці, власне, теж <laughs> не приймають його за свого. І у цих книгах розкриватиметься історія цього хлопчика. Я так розумію, це не справжній історичний персонаж, але сетінг у цих книгах історично правдоподібний. Наступний цикл – це вже фентезі, але, здається, це фентезі, але в історичному сетінгу. І події тут відбуватимуться у Японії. Це «Начерки сталі» Аркадія Саульського. І перша книжка називається «Червоний лотос». Головним героєм тут є воїн-самурай Кентаро, який там має когось захищати. І в цьому світі духи вселяються у дітей. Погані якісь злі сутності. І, в принципі, з анотації мало що зрозуміло, тому якось так. Мені подобається, що тут саме сетінг, японський сетінг, і те, що це польський автор. Я польських авторів взагалі, здається, не читала. Ну, когось читала, але от дуже мало знайома от саме з польськими письменниками. Тому буде дуже цікаво познайомитись. Далі я обов'язково планую взятись за «Перший закон» Джо Аберкромбі. У мене є три книжки із цієї основної трилогії. Я так розумію, що є й далі книжки, але оця історія є завершеною, наскільки я знаю. І хотілося б поділитися з вами сюжетом, анотацією, але <laughs> я її читала декілька разів і все одно нічого не зрозуміла. Я знаю, що тут будуть політичні інтриги, дуже яскраві такі криваві батальні сцени і дуже гарно прописані персонажі.
Все. І те, що Джо Аберкромбі – це один з найкращих письменників-фантастів. Це треба читати. Однозначно. І ще одна трилогія, про яку я чула рівно стільки, скільки про «Перший закон», але неймовірно позитивні відгуки, це Assassins, точніше, так і називається вона Assassin. І перша книжка Assassin's Apprentice Робін Хобб. Так? Це перша книжка. Отут, до речі, позаду також є відгук Джорджа Мартіна, що це от так, як має бути написане фентезі. Оце та серія. Робін Хобб пише саме так. Оці книжки також є одним із топових фентезі взагалі у світі. І тут, що я знаю, з анотації там також нічого не зрозуміло, що якийсь принц має стати вбивцею, чого <laughs> будемо читати, дізнаватись. Але що я знаю, що тут дуже детально прописані усі події, і що декому воно видається навіть нудним, оскільки тут такий дуже розмірений темп оповіді і дуже детально психологічно прописані персонажі. Мене таке дуже приваблює в книжках. Я люблю, коли є багато деталей і коли ми знаємо героїв краще, аніж самих себе. Тому обов'язково читатиму. Вони велетенські і доволі важкі, оскільки це видання з ілюстраціями. І тут <laughs> якийсь дуже важкий папір. Але нічого. Ось, наприклад, деякі з ілюстрацій. І ще один цикл, який я планую почати наступного року, це вже наукова фантастика. І вона от-от має вийти українською. Перша книжка називається «Червоне повстання» або Red Rising Пірса Брауна. Я на початку, ні, точніше, вже більше року тому починала читати першу книжку у форматі спроби розділ, і мені тоді дуже сподобалось, але так і не продовжила. То от наступного року я хочу серйозно вже взятись за цю серію. І зав'язка тут така, що усі події відбуваються на Марсі. Населення поділено на касти. І ось найнижча каста називається червоні. Вони працюють під землею, в шахтах, і вони свято вірять, що вони роблять життя кращим, що от через їхню роботу життя стає легшим, кращим, і що їхнім дітям вже житиметься набагато легше. Але одного дня вони дізнаються, чи точніше один герой дізнається, що це не так, що їх насправді просто експлуатують, і вони там як раби гарують на тих шахтах. Їх, дійсно, їхню працю ніхто не цінує насправді. І ось він намагатиметься якось змінити оцей устрій і спробувати знайти справедливість. І написано це дуже добре. Я пам'ятаю, що от перший розділ, чи навіть два, я прочитала просто на одному подиху. Тому обов'язково наступного року продовжу. Взяла собі стілець, бо втомилася сидіти на підлозі. Зараз ми з вами переходимо до челенджу 12 забутих книжок. Мені дуже сподобалось проводити цей челендж цього року. Я прочитала практично усі книжки. Оце зараз я взяла баночку і помітила, що там є ще 3 папірця, але я знаю, що там за книжки, оскільки я зараз в процесі їх прочитання. Чи вже прочитала. Але зараз подивимося. Може, я там щось забула, хоча навряд чи.
Гамнет Мегі О'Фаррелл. Це я зараз читаю Гамнета. До кінця року дочитаю, воно дуже цікаво написано. Тривожні люди Бакмана я вже прочитала. І тут має бути Амадока. Амадоку ж я наче вже витягала. А, Двоє добродії з Брюсселя, яку я теж вже прочитала. І Амадока зараз у мене в процесі. Я сподіваюся, до кінця року її і дочитаю. І ось я підготувала 12 папірців. Це ті книжки, які я обов'язково планую читати в наступному році. Але цього року їх навіть не 12, а 13, оскільки я помітила одну книжку, яку я тоді не зрозуміла, чому придбала. Це «Винуваті люди» Тетяни Белімової. Десь я її побачила, чи то відгук у якійсь фейсбук-групі, чи то якийсь книжковий клуб був, і хтось там постив відгук. Я не пам'ятаю взагалі, чому я її придбала. Але я тоді подумала, що треба знайомитись з українськими авторами, треба читати. Але оця обкладинка, кожного разу, як я натрапляю на цю обкладинку на своїй електронці, коли гортаю і шукаю нову книжку, вона мене, чесно, дуже відштовхує. І анотація. Зараз я почитала анотацію, я хочу вам її зачитати, бо я не знаю, це буде щось хороше, дуже сумніваюся, чи якась крінжа. Якщо крінжа, то зніму для вас якийсь веселий влог. Анотація. Хтось міг би позаздрити Марусі, яка стала дружиною поміщика Ясенського. Житиме тепер у розкоші, хай і з нелюбом. Час мине і не згадає про свого Василя. Однак життя повернеться інакше. Маруся лишиться вдовою, а Василь стане цирковим артистом. Він зійдеться з жінкою, яка ніколи його не покохає. Чи точніше, він, яку ніколи не покохає, але й не покине. А Маруся чекатиме на Василя все життя. Їх осудять люди, власна совість винесе їм вирок. І так далі. Не подивимось, подивимось. Чого ж я її придбала? Чогось. Можливо, <laughs> щось хоча б смішне буде. <laughs> Подивимось. Наступна книжка – це «Соловей» Крістін Генни. Дуже давно вже хочу познайомитися з цією авторки, і я вже вирішила для себе, що першою стане саме оця книжка. Вона розповідає про життя двох сестер у Франції у ті часи, коли під час Другої світової, коли Німеччина окупувала Францію. І, власне, як цим двом сестрам жилося. Одна з них вже доросліша, у неї є донька, і вона пристосовується. До них до будинку підселяється якийсь нацистський офіцер, і вони, мусять погоджуватися з тими умовами, в яких їх ставлять. А молодша сестра, якій 18 років, вона бунтує проти всього цього і намагається певним чином боротися. Ой, дуже вже хочу познайомитися з цією книжкою і сподіваюсь, вона мені скоро випаде. І, до речі, це мій кандидат номер 2 на перепалітурювання. Я нещодавно знімала відео, де створювала нову палітурку для Шантарама. Це відео доступне для спонсорів. І оце мій наступний кандидат на <laughs> подібне Богохульство над книгами. Наступна книжка — це Pretty Things Джанел Браун. І це або трилер, або сучасна проза. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Зав'язка сюжету тут така, що є дівчина, яка усе життя займається грабунками, різними там розводами всякими, розводить людей на гроші. Інша дівчина є відомою інфлюенсеркою, блогеркою, вона подорожує світом, отримує безплатно одяг, прикраси, косметику і так далі. Але за оцим фасадом ховається якась драма в її житті. І ось життя цих двох жінок перетинається. І щось там буде відбуватися, якась, скоріш за все, драма. От <laughs> я не пам'ятаю, чому я купила цю книжку, але, можливо, почула ж якийсь хороший відгук. Пам'ятаю, що мені тоді сподобалась обкладинка. Але, сподіваюся, я не купила цю книжку заради обкладинки. Чесно. Тому читатиму наступного року і подивимось, що там. Наступна — це Цирцея Мадлен Міллер. Давно вже я заглядаюсь на цю книжку і навіть починала читати перший розділ, але мені не дуже подобається оце видання, яке в мене це покетбук, і тут дуже малесенький шрифт. Це історія про... Це такий retelling грецьких міфів про Цирцею. І я не пам'ятаю, вона чи то закохається в людину, в людського чоловіка. Її, здається, звідкись виженуть. От взагалі не пам'ятаю, але це якась феміністична книга. І на неї усі, хто читали, кажуть, що це щось неймовірне, там мало не книга року. Тому наступного року читатиму, але додаю її в челендж, оскільки от вона в мене в такому виданні, яке мені не хочеться читати. Я беру її в руки і думаю, та ні, щось інше <laughs> почитаю. То буду себе таким чином змушувати її читати. Наступна книжка — це Children of Time Адріана Чайковського. Це дуже відома наукова фантастика, і також ніяк я до неї не дійду. Тут історія розповідає про те, що на нашій планеті Земля більше жити неможливо, і земляни шукають, вони користуються якимись старими зоряними картами і знаходять певну планету, яка придатна для життя. Вони туди переїздять, і виявляється, що та планета не порожня, що на ній вже хтось живе. І ось оці істоти, вони тепер загрожують повному знищенню людей. І хто ж зможе врятувати землян? От якась така історія. Теж чула дуже-дуже позитивні відгуки на цю книжку. Наступна книжка — це The Buried Giant Кадзуо Ішігуро. Українською вона, здається, називається «Похований велетень», якщо я не помиляюся. І це історія, в якій, я не знаю, чи якась це альтернативна історія, але анотація починається так, що римляни відступили, війна в Британії нарешті, війни нарешті зупинились, країна в руїнах, і ось пара, чоловік та жінка, відправляються у подорож цією країною в пошуках свого давно втраченого сина. І ось впродовж цієї подорожі вони віднайдуть оці рештки кохання одне до одного. Щось таке. Я давненько читала Кадзуо Ішігуро, і тоді, коли я читала вперше, я була не готова до його стилю, я його тоді не зрозуміла. Тому мені дуже цікаво спробувати перечитати все, що я читала, і оцю книжку я в нього ще не читала. І дуже інтригує мене ця анотація. От мені здається, це буде якесь таке меланхолійне читання, неспішне і, можливо, трошки депресивне. Наступна книжка – це Ragtime Докторова. Ця книга була однією з найкращих в Олени з каналу «Книгоджунглі» минулого року, здається, і тоді я її собі придбала і так до неї і не дійшла. У цій книзі розповідається про початок ХХ століття, Америка. Я так розумію, в центрі сюжету буде вигадана родина, яка певним чином перетинатиметься з різними відомими постатями початку ХХ століття. В Нью-Йорку це все відбувається, якщо я не помиляюся. І це такий собі псевдоісторичний роман. І якось це має бути дуже незвично, красиво написано. Книжечка невеличка, і вона такого прикольного формату, так якось цікаво її тримати в руках. Тому наступного року її і прочитаю. Ще в руках я тримаю 6 папірців, а значить залишилося 6 електронок. Перше – це «Драбина» Євгенії Кузнєцової. Мені дуже сподобалась її Мієчка, і, звичайно, як тільки вийшла нова книжка цієї авторки, я її одразу придбала. Але, як бачите, так і не прочитала. У цій книзі головний герой Василь, здається, 40-річний чоловік, який нарешті зміг придбати собі віллу десь в Іспанії, далеко від дому, якомога дальше від його родини в Україні. І тут починається повномасштабне вторгнення, і до нього приїздять усі ті родичі, від яких він намагався втекти. І починаються <laughs> якісь розборки, скандали, якось вони будуть разом уживатися. Я навіть не вчитувалася сильно в анотацію, бо мені хочеться от цієї магії, яка була в Мієчці. Я розумію, що тут трохи інший сетінг, і, можливо, такої ж магії тут не буде, оскільки, ну, за відгуками я вже зрозуміла, що це не те саме, що Мієчка. Але все-таки мені дуже подобається, як пише Євгенія Кузнєцова, тому дуже хочу її прочитати. Наступне – це «Піранезі» Сюзанни Кларк, яка розповідає про великий, дуже великий будинок, в якому живе Піранезі. Він таке якесь незрозуміле створіння, яке веде щоденник і кожного дня записує, що там відбувається у тому будинку. Десь припливи, відпливи, десь там зірки, хмари літають. Взагалі не зрозуміло, що це за будинок. Він зустрічається з якимось однодумцем, і тут в цьому будинку з'являється хтось новий. І я так розумію, що цей будинок – це насправді і не будинок, це якась алегорія, метафора на щось. І Якийсь магічний реалізм. Взагалі мені не зрозуміло, про що тут буде йти мова, але дуже-дуже інтригує. Наступна книжка – це «Позивний для Йова» Олександра Михеда. І я дуже хотіла прочитати цю книжку, як тільки вона вийшла, але так кожного разу дивлюсь на неї і так і не відкриваю. Бо я розумію, що це буде дуже боляче і тригерно, оскільки у цій книзі Олександр Михед описав свій досвід і загалом досвід українців у перші дні повномасштабного вторгнення. Про те, як війна змінює мову, життя людей, дітей і як це вплине на наступні покоління. Наступна книга – це «Плавання до Сарантію» Гая Гавріела Кея. Цю книгу я придбала після відгуку Людмили з каналу Books and Life. Вона колись давно вже читала цю книжку, я тоді подумала, як цікаво, треба й собі прочитати. І ось вона в мене з тих пір і лежить вже, мабуть, близько 2 років. Тут мова йтиме про якогось майстра з мозаїк, якого викликають, здається, до палацу, він туди пливе і розуміє, щоб вижити у тому палаці, він має опанувати певну магію, щось таке. Фентезі. У таке псевдоісторичне фентезі. Наступна книга – це «Безніч» Джея Крістофа. І цю книгу я дуже давно <laughs> відкладаю, оскільки мені оце оформлення у видавництво «Небо» нагадує іншу книжку, яка називається «Медальйон трьох змій» Андрія Новіка. У неї теж таке схоже оформлення. І ота книжка «Медальйон» мені взагалі не сподобалась. І тепер кожного разу, як я дивлюсь на «Безніч», у мене от відчуття, які залишились після тієї книжки, і так я за неї не берусь, хоча розумію, що Джей Крістоф один з найпопулярніших авторів, і що я бачила дуже багато хороших відгуків на цю книжку, але от відкладаю і все. Тепер однозначно прочитаю її. А анотація тут розповідає про дівчину, яка втратила все, і через це вона збирається стати тренованою вбивцею, вступає до якоїсь школи, і після цього там буде якесь криваве місиво. Цікаво, цікаво. І остання книжка – це «Наші приховані дари» Керолайн О'Доног'ю. Це ірландська авторка, і це підліткова книжка, але ірландська авторка, мені вже більше нічого не треба. І тут історія про підлітків у школі. Головна героїня відштовхнула свою найкращу подругу, аби приєднатися до гуртку там найпопулярніших. І ось одного дня вона відбуває покарання, прибирає підвал і там знаходить карти Таро, починає ними якось гратися, щось там передбачати майбутнє, в неї непогано виходить, вона стає головною ворожкою в школі. І Якась тут буде магія. Я не розумію, це там справді магія, оскільки це має бути фентезі, чи якийсь магічний реалізм, але це книжка для підлітків, і в ній будуть підніматися проблеми булінгу, гомофобії, прийняття себе, от, щось таке. Відгуки на неї доволі непогані, тому мені цікаво її почитати. От така в мене вийшла баночка із аж 13 книжками. І давайте одразу витягнемо першу книжку, яку я читатиму у вже січні наступного року. І це буде Ragtime Докторова. Вона в мене одразу тут і на горі. Добре, добре. Це все на сьогодні. Дякую, що додивились до цього моменту. Поділіться, будь ласка, чи складаєте ви отакі от глобальні плани на наступний рік і які книжки плануєте читати. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. А ми побачимось з вами вже у наступному відео.